Я із е, того загородика, скільки не було у мене там днів два чи три, підзбирала роботи собі. А бур'яну, бур'ян треба йти рвати, там чуть-чуть не пройдеш. Короче, робота, поки вже справилася з цими огірками, якраз і поспію помідори. Так, треба в ту щілинку ще попасти. Фух, добралася. Вроді багато огірків було, перебираю, щось їх нема ніфіга. Я той раз закривала, заливала. А там тричі заливають. Ну, уксус, сіль, сахар. Три баночки. Трьохлітрові. Усі замутили. Не знаю, що, чи сіль, чи, чи не знаю, короче. То тепер і не хочеться. Тепер і не хочеться мені його то так. Мабуть, ки- е, кислими пороблю усі та й на тому завершиться. А що скільки продукту переводиться? Ну, я грішу на сіль. У мене сіль якась дрібна. Дрібна, як пісок була. Ото щось я на неї грішу. А я сьогодні в кетчупу закритий. Дивіться, яка морковка.
Та якісь там огірки із е, цією. Е, як вона називається? Гірчицею отією круглою, італійська, чи як вона називається. Хочу попробувати закрити. Яблука треба закривати і такі треба закрити. Коротше, щось я не вспіваю ніфіга. Бо щось вони там осипаються так. І варення треба закривати. Треба, мабуть, вставати в п'ять часов ранку. Тоді встигатимеш усе. А так як я встаю <laughs> у дев'ять ранку, ото й не встигаю нічого. Треба буде попробувати закислити в п'ятилітрових бан- бутилках е, цю. Ой, Боже. Огірки закислити. Бачила, к- кислять у п'ятилітрових бутилках. Ну, щось пройшла мимо, не сохранила собі. Треба все це догнати, поки не купила ці відеречка. У мене були відеречка, але у мене мій рибак повитягував усі відеречка. Я принесу, я принесу із кінцями.
Оре уже. А, випустити з хати оре. Боже, аж сюди чути. Йду. Йду. Виходь. Давай виходь. Я тебе не трогаю. Щас качком понатираю, чи курям. Кабаки їдять дебело, а ці, а огірки не дуже хочуть їсти. Чого й не знаю чого.
Так, перша дія зроблена. Ой, іти далі працювати.